Привіт! Ти на каналі twenty-five Coffee Roasters. Мене звати Дмитро, і сьогодні ми будемо готувати каву на природі. І сьогодні хочеться поговорити, які девайси можна брати з собою в похід, з чого можна готувати каву. Що не тільки можна брати з собою дріпи, кавові пірамідки або спешалті розчинну каву, але і є деякий перелік девайсів, котрі зручні і можна брати з собою для того, щоб медитативно приготувати каву десь в горах, в лісі та навіть просто на природі біля річки. Тож, з тебе дзвоник, підписка, вподобайка і свій коментар. А ми починаємо. AeroPress Go, котрий можна брати з собою, такий кейсик невеликий під фільтри, укорочена його версія на три е, поділа, і чашечка, котру ми будемо використовувати як місце, з якого ми будемо пити і куди ми будемо протискувати цей AeroPress. Далі, що в нас ще є, окрім AeroPress? Е, Suiren, як я вже казав, складна воронка, ми її зберемо, поки буде грітися вода. Ось пелюстки в нас знаходяться ось тут. Чому я захотів зняти його? Це ось така дуже цікава воронка від компанії Hario під назвою Zebrang. Що це таке? По-перше, це складна воронка, вона дуже легка. Я не знаю, що треба робити, щоб її вбити. Це, мабуть, тільки якщо її будемо різати е, вручну, да, ножицями, ножиком. Це як ві шістдесят е, класична, але силіконова. І вона ось таким чином складається в звичайний конус. Що можна зробити? Правильно. Ось сюди в поставочку ми її вдягаємо ось таким чином. Оп. Закриваємо. І в нас виходить вороночка, котру можна ставити на чашечку, ну, на горня, будь-куди і будь-де. Я думаю, що це прям супер девайс стосовно того, щоб брати його з собою кудись в похід, для того, щоб готувати каву так більш естетично, інстаграмно, не суто в дріп, а от в якусь то вороночку. І ну, це прям, як для мене, must have для цього. І більше не треба. Паперові фільтри можна покласти до неї або купити спеціальні чхольчики для них. І все. Давайте готувати каву. Наливаємо водичку. Оп. І поки буде грітися водичка, будемо збирати наступну воронку. Чпок.
Прибираємо все зайве. Не забуваємо з собою, за собою прибирати все зайве. Чпок. Закриваємо. Що будемо робити? Так, так. Фільтри. Наші дві вороночки. Одну сюди поставимо, одну сюди. Оп. Звичайно, що буде трошки в нас перекос по екстракції, але ж тут не питання прям одразу зараз і тут зварити найкращу каву в світі. Тут питання в тому, що щоб ви знали, як і в чому можна варити каву, будучи не вдома, будучи в поході, якщо ви прям бажаєте якусь гарну картинку, якусь смачну каву не в дріпчики, якщо ви вірите, що тільки все можна зробити через девайси, а не облегшити собі життя. От, тому є девайси, котрі облегчують нам життя. На аеропрес буду брати, <clears throat> як завжди, два паперових фільтра. Більше мені не треба. Оп. Все. І е, чекаємо, поки нагріється водичка. Поки гріється вода, для того, щоб почати готувати, давайте розберемось, як в поході відмірити каву і насипати рівно стільки, скільки тобі необхідно. І як ми будемо це робити з водою. Як же виміряти, скільки води нам необхідно? Ну, по-перше, звичайна ложка. Може бути походна, в мене звичайна капінгова, я з нею всюди ходжу. Кожна ця а, ложечка – це близько п'яти грам меленої кави. п'ять грам меленої кави під фільтр, тому для того, щоб зварити, наприклад, воронку, мені буде необхідно три-дві з половиною ложки меленої кави в девайс. З аеропресом все набагато простіше. У нас тут є позначки. Кожна ця позначка – це п'ятдесят грам води. Тобто ми заваримо каву, таке горня кави на сто п'ятдесят мілілітрів, да, по, заливаючи по ось цю е, цифру, е, цифру три. Тобто один, два, три. сто п'ятдесят мілілітрів води мені потрібно. десять дев'ять, умовно, також ці дві ложечки для того, щоб засипати туди каву. Налити води і дати йому постояти або поступово його протиску-, протискати. Стосовно воронки. З воронкою теж все достатньо просто. Якщо ми сюди покладемо п'ятнадцять грам кави, то це в нас буде двісті п'ятдесят мілілітрів води для приготування. Як ви відміряти ці двісті п'ятдесят мілілітрів? Просто заливаємо воду таким чином, щоб вона покривала каву, але от прямо от покрила каву, і ми перестаємо лити. Це буде близько п'ятдесят мілілітрів. Декілька вливань по п'ятдесят мілілітрів. Якщо ви спитаєте, а де ж ми будемо бачити час заварювання, у вас є завжди з собою телефон, годинник, ви можете замірювати і засікати це там. А взагалі, взагалі, ну, відкиньте це все, ви на природі. Просто насолодитесь процесом і кавою. Вона у вас будь-як вийде смачно. Смачно і е, дуже насичено. Ну, якщо ви бажаєте прям по всім кавовим канонам, то ви можете ще з собою тягнути ваги і кавомолку ручну для того, щоб прям там на місці змелювати. Якщо вам так зручно, то, будь ласка, робіть. Так. І ми можемо трошки проляти для того, щоб прогріти наші девайси і змочити фільтри, щоб вони не забрали багато на себе води. Так, і тепер насипаємо каву. Сьогодні я взяв з собою ті ен бі, наш бленд для фільтру. Це Tropical Noise Blend. Або, якщо бажаєте, можете взяти з собою. Є в нас для таких розваг, як відпочинок на природі, або просто в дорогу, це Road Blend, дорожна суміш. Дуже збалансована, смачна. Раз. І друга. Поки зальємо одразу аеропрес, і потім будемо заварювати всі вороночки, щоб він поки сам настоювався. Не забуваємо вдягнути плунжер і трошки втягнути назад, щоб водичка не прокапувала. Все, і залишаємо його. Так, заливаємо одну вороночку, ще трошки водички. Будучи на природі, можна навіть мішати ложечкою. Ніхто вам це не забороняє робити. Ви робите каву для себе просто, смачно і доступно. Кава вже зварилася. Не прям, що мені цікаво, як зварилася в там суйрені або в аеропресі. Умовно, я розумію, що це буде відбуватися. Мені цікава саме ця вороночка. Ще раз, як її називають? Zebrang. Мені саме цікаво, як вариться кава в силіконовій воронці, тому так, це ми приберемо. Чпок, обережненько так поставимо або покладемо. М-м. Вау! Нам потрібна наша ложечка.
А це смачно. І не треба тобі ніяка ві шістдесят пластикова або ще якась з собою. Просто ось. Ну, звичайно, можна дріпи з собою взяти, але це прям дуже смачно. Угу. Вона не гірша, ніж будь-який девайс, але це просто зручний девайс з собою, котрий можна зварити будь-де, ще й отримати гарні е, фотокартки від, після відпочинку. Але давайте вже все спробуємо для порівняння. Ну, мені оця нагадує просто звичайну класичну е, пластикову воронку ві шістдесят по смаку. Навіть е, трошки, я б сказав, вона була солодша. Так, наступна. Suiren більш кислотний. Це смачно, Suiren додав трошки кислотності. Блін, це прикольно. І AeroPress. Літають мухи. AeroPress як AeroPress. Отже, про що хотілося розказати в цьому відео? Про те, що якщо ти хочеш варити е, девайси на природі, то це можливо. Тобі не треба вибрати якісь об'ємні девайси, котрі неможливо скласти. Це може бути або компактний аеропрес, котрий е, в чехлі йде одразу. Його чехол – це є горня, з котрого ти будеш пити. Це може бути силіконова воронка, що дуже гармонійно і легко складається в рюкзак і береться з собою. Та навіть в кишеню її можна покласти. Або м- розкласти і потім збирати, як конструктор Лего, воронку Suiren, що теж може мати право на життя. Це залежить від того, що ти хочеш. Ти можеш брати з собою кавомолку, ти можеш брати ваги, а можеш нічого цього не брати, взяти тільки пачку кави, складну воронку AeroPress, не забудь пальничок з чайничком для того, щоб мати гарячу воду. Е, хочеш заморочитися, бери все. Хочеш менше заморочуватися, бери менше. Хочеш взагалі не брати девайси, бери дріпи, пірамідки і розчинену спешалті каву. Все на твоє побажання. Саме головне, не забувай, що при приготуванні будь-якого методу заварювання не залишай після себе бруд. Прибери це все, тому що не треба смітити в лісі і на природі. Неважливо, це кава, паперовий фільтр, це буде дуже довго лежати, краще з собою забрати і викинути вже десь біля міста.
Отже, з тобою були twenty-five Coffee Roasters, мене звати Дмитро. Це був походний випуск. Пиши, як ти готуєш каву в походах. До побачення.